H and M мікс дитячого одягу. В лоті у нас буде дев'яносто одиниць. Розмір сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят, сто двадцять два, сто сімдесят, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто двадцять два, дев'яносто два, сто сорок, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто шістдесят чотири, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят два, сто шістнадцять, сто п'ятдесят два, сто сорок, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто сорок та розмір сто сорок. В лоті буде багато різних футболочок та кофтинок. Розмір сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто два, сто десять, сто шістнадцять, вісімдесят шість, дев'яносто два. Така гарна кофтинка в розмірі сто десять, дев'яносто два, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, двадцять два, сто двадцять вісім та розмір сто десять, сто шістнадцять. В лоті будуть гарненькі різні сукні, також кофтинки, різні штанці, різні розміри. Також лосини будуть теплі. Багато різних варіантів, кольорів. І на хлопчиків, і на дівчаток.
Також в лоті будуть рубашки. Така дуже гарна. Така в білому кольорі. Боксерки маленькі. Такий гарний жакетик в розмірі дев'яносто вісім. Також в лоті будуть набори. Такий варіант дуже гарний. Тут у нас розмір вісімдесят, тут вісімдесят, тут у нас розмір п'ятдесят шість. Футболочки запаковані будуть в лоті. Це у нас спідниця. Піжама в розмірі сто двадцять два сто двадцять вісім також запакована. Дитяча білизна.